Тиха ніч, утім гучний вечір. Вчора окупанти тричі гатили по Нікополю дронами та кілька разів з артилерії. Що допомогло людям вціліти? Карма в дії. Сили оборони України знищили автомобіль «Урал». Він перевозив окупантів, які обстрілювали Нікопольщину з тимчасово окупованого лівобережжя. Працюють на зло ворогам. Незламні металурги «Інтерпайп» «Ніко Тьюб» показали нам залаштунки прифронтового виробництва. Дочекайтеся. Аби могли прибрати на могилах родичів. Для нікопольців запустили додаткові автобусні рейси до кладовища. Потрібна родина для французької бульдожки Пігі. Чотирилапу покинули господарі. Нині вона під опікою волонтерів. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Із загрози артобстрілу почався ранок у низці громад району. Згодом додалася і небезпека дронових атак. Наслідки в ер ве а уточнюють, місцевих просять дослухатися до попереджень та вчасно спускатися в укриття. Натомість ніч у всіх громадах району минула тихо. Вчора вдень окупанти гатили по Нікополю, Мирівській та Покровській громадах. Двічі били з артилерії та п'ять разів дронами. Понівечили п'ятиповерхівку, приватні будинки, їдальню та адміністративні будівлі. Зачепило легковик та автобус. Люди не постраждали. Вісім атак на Нікополь, і це лише за вчорашній вечір. Росіяни обстріляли місто з артилерії та дронів. Ворожі снаряди понівечили сім приватних будинків та автівки. Люди у власних оселях дивом вціліли. Що врятувало, розповіді очевидців у наступному сюжеті. Для пані Анастасії це вже друга велика війна. Жінці за вісімдесят, каже, зовсім маленькою бачила жахи Другої світової. Утім, навіть не думала, що доведеться переживати все вдруге.
Візьміть нашу вулицю, всі старі позалишалися. Ну і я в тому числі. Я не розумію, що це за такі воєнні, що вони б'ють по мирних жителях. Що це таке?
Ця велика війна друга й у житті пані Ольги. Ділиться, у дев'яностих жила у Чеченській республіці, коли туди прийшов руський мір.
Русский народ нас там освобождал.
Себе это сама плохо
Понимаете? От кого и от, от чего я не могла понять.
Втікаючи від росіян, жінка виїхала до Нікополя. Каже, тут і залишатиметься надалі, попри постійні обстріли.
Это уже наша родина, это уже наше, это самое, так что все равно наше, все равно мы здесь.
Вулиця, на якій мешкають жінки, під прицілом окупантів майже безперервно. Ворог цинічно гатить дронами та артилерією по цивільних. На диво, діляться місцеві, цього разу минулося без постраждалих, бо снаряди поцілили у подвір'я, де ніхто не жив.
После этого прилета я уже, я уже здесь боюсь жить. У соседки три окна.
Три окна полностью вылетели прямо с этого. У меня окно и крыша, но осколками побило.
Через страх нових ударів пані Раїса свій будинок поки залишила. Каже, приходитиме кілька разів на день, аби нагодувати собаку та навідати житло. Утім, вірить, після закінчення війни обов'язково відбудує все потрощене.
Конечно, все это закончится, будем здесь жить, будем все делать. Ну, это же наше все родное.
Діляться нікопольці і рецептом своєї незламності. Кажуть, триматися допомагає любов до свого міста та віра у близьку перемогу.
Що будемо відновлювати. Ми будемо жити. Не дождуться вони від нас нічого. Не дождуться. Ми будемо жити.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Будівельні матеріали, аби відремонтувати понівечені обстрілами оселі. Благодійники надають гуманітарку мешканцям Нікополя. У наборах плівка та О С Б-листи. Таку допомогу після останнього обстрілу отримали сто двадцять нікопольців. Благодійники ж запевняють, підтримуватимуть і надалі, допоки буде потреба. Карма в дії. Сили оборони України знищили автомобіль «Урал». Він перевозив особовий склад загарбників, які обстрілювали Нікопольщину з тимчасово окупованого лівобережжя. Відео бойової роботи наших захисників показав очільник Р В А Євген Євтушенко. Старлінки військовим. Нікопольщина закупила партію супутникових терміналів для бійців Збройних сил України. Їх передали на Донецький та Херсонський напрямки. Воїнам, кажуть, старлінки вкрай необхідні для забезпечення сталого зв'язку. Ворогам на зло вже два роки працюють попри постійні обстріли міста, блекаути та зневоднення через підрив Каховської ГЕС. Незламні металурги «Інтерпайп Ніко Тьюб» показали прифронтове виробництво нашому Владиславу Авдієнку. Нині кожна пара робочих рук там на вагу золота. Тож на роботу беруть без досвіду і всьому навчають з нуля. Докладніше далі.
Ми вирушаємо в місто, де війна відчувається так, як ніде в нашій області – Нікополь. Місто під постійними обстрілами росіян з усіх видів озброєнь. Артилерія, дрони камікадзе, ер ес зе ве. Попри це там працюють незламні металурги. Доброго дня, Влад.
Артем.
Нас зустрічає терміст Артем Дівулін. На Інтерпайп Ніко Тьюб працює майже сім років. Тут, у прифронтовому Нікополі, чоловік з колегами виробляє труби для видобування нафти. Їх експортують у десятки країн, а перед тим загартовують у величезних печах за шалених температур. Бути термістом ну дуже спекотно, тому що температура труби на виході із печі понад шістсот градусів за Цельсієм. Відтак всі працівники мають захисний одяг, який навіть у випадку потрапляння вогню не загоряється. Постійно доводиться слідкувати за десятками датчиків, каже Артем.
Зона нагрева – это зона выдержки.
ну и выход металла конечный. Если мы в контрольных точках перегреем металл, в котором будет больше, чем температура металла на выходе, то мы испортим трубу.
Та працює чоловік не тільки за монітором.
Открываешь горелочное окно и смотришь, чтоб не было порывов пламени, открытого пламени, чтоб горелка как бы журчала.
Сьогодні Артем навчає новачка-терміста Максима, як вручну відрегулювати полум'я в печі.
Если надо, добавил газ, воздух.
Максиму тридцять дев'ять. В Інтерпайп він лише три місяці. До цього понад десять років оформлював документи у пенсійному фонді. Відповідного досвіду роботи не мав. Відтак нині навчається, при цьому отримує повноцінну зарплату.
У мене на заводі все життя працює двоюрідний брат та племінник. І вони мене постійно запитували, що мене тримає на попередній роботі з низькою заробітною платою. Виявилося, що відповів собі, що окрім звички нічого мене там не тримає.
Нашу розмову перериває повітряна тривога. Зараз в Нікополі загроза артобстрілу. Ми вже чули вибухи трохи не по собі. Тому ми йдемо до мобільного укриття. Вже двадцять місяців Нікополь є зоною бойових дій. У разі масованих обстрілів виробництво зупиняють. Люди ховаються у стаціонарних та мобільних укриттях. Якщо критичної загрози життю немає, продовжують працювати. Адже труби самі себе не прокатають.
Обшили двадцатимиллиметровым железом, вырезали смотровое окно для безопасности оператора, установили светофор для видимости следующего пульта номер один, чтобы операторы между собой могли взаимодействовать.
Також завод пережив численні блекаути та зневоднення. Робочих рук бракує. Відтак досвідчені робітники не тільки вправно працюють самі, а й навчають новеньких.
Они у нас обучаются, проходят здесь практику, сдают экзамены. И мы делаем допуск к самостоятельной работе.
Максим каже, завдяки своєму наставнику Артему всього за три місяці опанував нову професію.
Він дуже доступно пояснює. Мені завжди радить, коли щось не виходить спочатку, як зробити краще. Дуже досвідчена е, людина, е, спокійна.
Я могу с самого нуля обучить человека, показать, как работает оборудование. Когда вот печка в холостую работает без трубы, я ему даю покрутить, настроить. Главное, чтобы он хотел учиться. А все остальное это дело техники.
Максим щасливий, що наважився перейти на завод. Наступна мета – підвищити розряд і стати майстром.
Хотілося б вже до пенсії допрацювати на заводі. Колектив у нас дуже добрий, плюс висока заробітна плата.
Чоловік має утримувати родину, дружину, дочку та матір, які також мешкають в Нікополі.
Мало залишилося підприємств, які працюють. Роботу, якщо і можна знайти якусь в Нікополі, то там копійчана заробітна плата і ну, ні, немає ніяких ні умов, ні перспектив, нічого.
А Інтерпайп Ніко Тьюб стабільно працює та регулярно підвищує зарплатню своїм працівникам, попри важкі умови у прифронтовому місті.
Страху особливого немає.
Вы знаете, настроение всегда, в принципе, рабочее, боевое. Мы уже Как бы привыкли работать в этих условиях.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань про Нікополь.
І важливе повідомлення для жителів Томаківської громади. Енергетики попереджають про планові відключення. Вони пов'язані з профілактичними роботами. тринадцятого квітня з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селі Кислучувата. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки, щоб могли прибрати на могилах родичів. Для нікопольців запустили додаткові автобусні рейси до цвинтаря. Вони курсуватимуть щодня від зупинки «Медичне училище», автівки із позначкою «Кладовище за міст». Графік відправлення зараз на ваших екранах. Родина для французької бульдожки Пігі. Чотирилапу покинули колишні господарі. Нині вона під опікою волонтерів. Ті кажуть, собаку горе-власники використовували як інкубатор. Потім із численними травмами викинули на вулицю. Нині шукають їй нову сім'ю. Якщо хочете забрати Пігі до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.